Виконуємо номер 227 із підручника «Алгебра 7» та номер 16 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На двох тарілках було по 60 вареників. Після того, як з першої тарілки з'їли утричі більше вареників, ніж з другої, на ній залишилося вдвічі менше вареників, ніж на другій, оскільки вареників залишилося на кожній тарілці. Нехай з другої тарілки з'їли х вареників. І запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Нехай з другої тарілки, з'їли х вареників. Змінилося, отже, з другої з'їли х вареників. Відомо, що з першої тарілки з'їли утричі більше вареників, ніж з другої, отже, 3х вареників. На двох тарілках було по 60 вареників. Після того, як з першої тарілки з'їли втричі більше вареників, ніж з другої, на ній залишилося вдвічі менше, в два рази менше. Стоїть запитання, по скільки вареників залишилося на кожній тарілці. Отже, було на першій 60, з'їли 3х, стало 60 відняти 3х. На другій було 60, з'їли х. Відомо, що на першій стало в два рази менше. Тому ми збільшимо цю кількість в два рази, вона стане дорівнювати тому, що залишилось на другій тарілці. Враховуючи Те, що на першій тарілці залишилося вареників вдвічі менше, ніж на другій, маємо рівняння. І наше рівняння. 2 помножити на різницю 63х дорівнює 60 відняти х. Помножимо на 2 кожне з чисел в дужках, отримаємо 120 відняти 6х. Перенесемо доданки без змінної в праву частину, зі зміною вліву, змінивши знак на протилежний. Мінус 6х додати х дорівнює 60 відняти 120. Маємо мінус 5х дорівнює мінус 60. І поділимо тепер на мінус 5. Робимо висновок. Отже, з другої тарілки з'їли 12 вареників. Тоді на другій тарілці залишилося 60 відняти 12, і це дорівнює 48 вареників. А на першій відомо в два рази менше. Отже, 48 поділити на 2 дорівнює 24 вареники. Записуємо відповідь.
48 вареників і 24 вареники. Номер 227 із підручника «Алгебра 7» та номер 16 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.